Дівчатам, а що ні, то ви цілком праві. Усі ці думки з моєї колокольні, тому увага, ексклюзив. Зараз я поговорю з дівчатами і запитаю в них, якого хлопця вони б хотіли бачити біля себе.
Мабуть, ідеальний хлопець – це найважливіше амбіції, почуття гумору, щоб він поважав дівчину, вмів слухати, також загалом, щоб не з низького зросту і в гарній фізичній формі.
Мій ідеальний тип хлопця — це як мінімум кореєць. Хлопців з України я, ну, взагалі не рахую. Ну, тобто вони не входять в цю категорію, зрозуміло. І також і хлопці, які мало заробляють, все. І які не люблять тварин, до речі, це теж важливо.
До речі, да, та, я, я згодна.
Максимально.
Дівчата, а ви вірите в гороскопи?
О, ми вже говоримо про знаки зодіаку.
Мене колись питали.
Ні.
Слухайте, тільки не лев, тільки не лев і не діва.
Мене колись.
Далі, типу, можна все.
Мгм.
Леви – це, це нарцисичні особистості, який жах.
<laughs> А Кріпа, ти хто?
Про хлопців раків.
Все.
Мені здається,